Шалом, це Славко. Зараз я прожену кішку, щоб вона вам не заважала подивитися на картину БДК Новочеркаськ Феодосії, що горить і явно буде знищений після таких ушкоджень. Але нас цікавить не успіх військово-повітряних сил України, вони без, він беззаперечний. Нас цікавить російська пропаганда. Ви знаєте, треба розібратися з тим, як вона працює. Вони от повідомили, що отут от в районі, то, що вони називали Жовтень, знищили два Су двадцять чотири, котрі наносили удар по Феодосії. Ну, відстань напряму триста тридцять сім кілометрів, що, в принципі, співпадає з дальністю застосування. Вона, в принципі, більша за чотириста кілометрів. Ракет Шторм Шадоу, але нас цікавить, наскільки це було можливо. Коли ми роздивимося це все в динаміці розвитку, то виглядає, що російська інформація є відповіддю на збиття ще Су тридцять чотири. Отут, от, тому що десь тут були збиті Су тридцять чотири, які поверталися після атаки кабами українського причілку в Кринках. І що мене цікавить, тут вони атакували з високої висоти, тому що каб має летіти по, як планер, він має планувати вниз, вони атакували десь дванадцять-тринадцять кілометрів, і тому сильно було помітні, і їх збили до того, як вони встигли знизитися. Чи потребує застосування Шторм Шедоу, скальпів такої висоти підйому літака? Вони ж летять з огибанням рельєфа місцевості по наперед внесених даних до бортового комп'ютеру. Вони летять на низькій висоті, і запускати їх з великої висоти потреби нема. Запускають їх з низької висоти. Допустимо, це треба знати місце пуску. Щоб атакувати, щоб засідку влаштувати, треба орієнтовне місце випуску цих ракет знати. Ви ж знаєте, що після того двадцять четвертого вони ще зробили кілька пропагандивних заяв після цих Су тридцять чотири, що три Су двадцять сім нібито знищили, один Су двадцять чотири українських в районі Широке, Одаровка в Запорозькій області і Григорівка в Дніпропетровській області. І також по Староконстантинову, по аеродрому Староконстантинів Хмельницької області нанесли удар, щоб знищити НАСАМС ракети і ракети «Кроталь» по аеродрому Канатова Кіровоградської області. Ну, всі оці, ви пам'ятаєте, постійні цілі їхніх атак повітряних, це постійні цілі українських аеродромів. І вірити в те, що після таких от двох заяв був влаштована засада, це, розумієте, це треба знати точку випуска. І для чого тоді копірувати, для чого збивати літаки після того, як вони випустили в Шторм Shadow. По-друге, летять же ж авіагрупою, летять Су двадцять чотири українські, вони їх прикривають, Міг двадцять дев'ять прикривають, прикривають також Су двадцять сім, тому що були питання спочатку ж ХАРМ протирадіолокаційні ракети запускали з Міг двадцять дев'ять, потім їх оснастили і Су двадцять сім. Також вони запускають ракети ХАРМ. Ви знаєте, ракета це випускається автоматично в бік або... Ну, є різні режими застосування. Найкоротший, найближчий – це на спрацювання, коли спрацьовує Р Л С противника, починає освіщати цель, то вистрілюється ця ракета. І якщо іде розвідка попередня, якщо дані є про роботу радіолокаційних цілей на цій ділянці десь, що включаються радари, що є дані попередні, і вона наводиться, в принципі, по тих координатах, випускається в той бік, і якщо навіть менша ефективність, вона відволікає протиповітряну оборону противника сильно. Не забуваймо, що нуль вісім маха швидкість польоту Шторм Shadow і оці от сучасні українські У Дж двадцять п'ять, ви знаєте, реактивні дрони, дрон вісімсот кілометрів теж має швидкість, він реактивний. І його режим польоту, він нагадує режим польоту винищувача радянського типу або бомбардувальника, ну, реактивних літаків радянського типу Су двадцять чотири, в тому числі крейсерську швидкість. І українці вже застосовували ці дрони У Дж двадцять п'ять для відволікання. Вони тут падали, в цих районах їх знаходили і росіяни для відволікання російської П П О і для розвідки російської П П О їх постійно запускають, щоб вони вмикалися на роботу на цю ціль. Вона дуже сильно нагадує винищувач пострадян-, реактивний літак пострадянський, тому вони, в принципі, служать для розвідки. І вірити в те, що така от наперед продумана операція теж була б відома росіянам, якщо б вона була відома росіянам, то для чого копировать бойове применение українців по Су тридцять чотири? Тут ясно, Су тридцять чотири з великої висоти запускають, вони помітні, їх можна здаля підхопити і нанести удар. Після того, як вони скинули каби свої, К К п'ятсот в даному випадку. Тут запускаються з низької висоти і повертають, уходять під прикриттям ціла авіагрупа. Пам'ятаєте, коли українці атакували авіагрупу на Брянщині, то були розбито все, що там летіло. Гелікоптери засобами РЕП, літаки різних типів. Так само, чому ж тут так, коли явно летіла група Су двадцять чотири, були Міг двадцять дев'ять або Су двадцять сім під прикриттям, чому попали тільки в Су двадцять чотири? Так точно така вибіркова атака.
Я вважаю, поки що нема додаткових, додаткової інформації, нема об'єктивного підтвердження місця падіння літаків, немає якихось даних нейтрального спостереження за повітрям щодо атаки цих українських літаків. Отут от, оце от воно, оце от перейменував, оце от нове, ось воно, отут от вони кажуть сто двадцять п'ять кілометрів на северо-восток, воно що Жовтень, по-моєму, називалось, ну тут всі, от, от в районі оцього от нового десь мали о, бути атаковані і впасти українські літаки. Як поки що ми не, не маємо ніякої інформації з цього от району Жовтня, ось воно. Жовтень, Новофедорівка, з цього району ми не маємо інформації і будемо вважати це пропагандивною атакою, бо дуже швидко вони спрацювали і за тим же самим сценарієм копі- копіювання інформації українських атак. І після того, як самі ще вже назбивали купу непідтверджених українських літаків двадцять четвертого дванадцятого. Поки що вважаємо це за пропагандивну війну в ефірі, не за війну в повітрі. І поздравляємо українські повітряні сили з такою блискучою атакою. І ясно, що будемо наполегливо шукати нових даних щодо цієї операції, зокрема, чи все нормально з нашими пілотами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.